Котеджне містечко з котеджами під ключ. Видно, що є коттеджі менші, одноповерхові і є двоповерхові. Ось такого плану. Цей з балкончиком, а ті два попередніх з вірандою, з москітними сітками. Ось такі гарні доріжки до них викладені. Лавочки є. А там в тій стороні озеро. Ось, власне, доріжка до озера. І там можна попасти до озера. Тут закінчується котеджі. Та ось починається вже територія санаторію. Ну, верніше, територія спальних корпусів. Загальна територія. Ось дорога на озеро. Бачите, смітнички. Це станція лодочна, прокат човнів.